Привіт! Проходь! Всім привіт! Я Юля, спеціаліст-консультант в лабораторії, і сьогодні я б хотіла трішки більше вам розповісти про свою ранкову та вечірню рутину. Моя шкіра себопрофіцитна, схильна до акне та може легко входити у стан зневоднення, тому в моїй рутині є як активні засоби, так і якісне відновлення. Тому давайте розпочинати з ранкової рутини. Отож, зранку я використовую м'яку пінку від бренду Medik8. Вона дуже м'яко та делікатно очищує шкіру, не порушуючи нормальне функціонування ліпідного бар'єру. Наступним етапом я використовую сироватку від бренду DCL з вітаміном С. Тут стабільна форма вітаміну С у поєднанні з гіалуроновою кислотою, амінокислотами та інноваційним комплексом з цукрової тростини та кукурудзи. Сироватка забезпечує антиоксидантний захист для шкіри, надає красивого сяйва, вирівнює та освітлює тон шкіри, а також зміцнює стінки судин. Проте, якщо ввечері в мене був достатньо активний догляд та зранку я відчуваю, що шкіра потребує більше відновлення, замість вітаміну С я наношу сироватку від бренду The Wishtrend, яка створена на основі центели, керамідів та пептидів. Я обожнюю цю сироватку за її швидку відновлювальну дію та комфортну молочкову текстуру. Вона швидко зволожує, наповнює шкіру та заспокоює усі почервоніння. Далі я використовую SPF. Моїм незмінним фаворитом вже довгий час є SPF від бренду Innoaesthetics Oily Skin. Він на хімічних фільтрах, у нього надзвичайно комфортна та легка флюїдна текстура, плюс він залишає приємний оксамитовий фініш після себе. Також у мене є тонуючий SPF від бренду Colorescience. Я люблю його за те, що він класно вирівнює тон шкіри та залишає напівматовий фініш після себе. Щодо цього SPF, то він створений на основі фізичних фільтрів. З ранковою рутиною ми закінчили, тому давайте переходити до вечірньої. У вечірній рутині я завжди першим етапом використовую гідрофільний засіб. У мене зараз це беззаперечний і вже довгий час незмінний фаворит – олійка від бренду Klairs. Вона має дуже комфортну текстуру, яка класно емульгується. Вона чудово розчиняє усі забруднення, макіяж, SPF та наш власний себум, який виділяється протягом дня. Далі я використовую кислотний очисник від бренду Medik8, оскільки ввечері мені подобається більш глибоке очищення. Surface Radiance поєднує в собі саліцилову, молочну, мигдальну кислоту та екстракт шкірки мангостану.
за рахунок чого вона класно та глибоко очищує шкіру та пори, плюс має ефект полірування шкіри. По активах у мене зараз в догляді ретинол та бензоїлпероксид від бренду Jean Marini та кислотний тонер від бренду Bravura London. Їх чергую тільки у вечірній рутині, оскільки зранку мені не зовсім комфортно наносити активні засоби. Тонер поєднує в собі мікс кислот, це саліцилова, молочна та гліколова кислота, та також містить екстракт камфори та евкаліпту. Він очищує та освіжає шкіру, ефективно розчиняє вміст комедонів, працює з активними запальними елементами та освітлює постакне. Також регулює надмірне виділення себуму. Ретинол я обрала для підтримки результату після використання Duality. У мене він в концентрації 0,5% ретинолу. Він надзвичайно комфортний для мене у використанні, та це справді той засіб, який показує мені класні результати у лікуванні акне. Бензоїлпероксид я наношу точково, коли виникають активні запальні елементи, в окремі дні від інших активів. Тонер я закриваю зволожувальним кремом через 10-15 хвилин, а після ретинолу чи бензоїлпероксиду не використовую зволожувальні засоби, оскільки так комфортно для моєї шкіри. Щодо мого зволожувального крему, він від бренду Klairs. Люблю його за комфортну текстуру, що швидко поглинається. Він чудово відновлює та зволожує шкіру, та перевагою для мене є ще те, що він класно знімає почервоніння, оскільки створений на основі гіалуронової кислоти, комплексу рослинних екстрактів та олії ши та жожоба. Один-два рази на тиждень, або ж коли мені потрібно більше зволоження, я люблю використовувати Face Mask від Dr. Barbara Sturm. Її ще називають маскою на вихід. Вона класно зволожує, наповнює шкіру, створює такий собі пламп-ефект красивої, сяючої, гладкої шкіри та залишає після себе неймовірно приємний оксамитовий фініш. З доглядом за обличчям у мене все, та ще б хотіла з вами поділитися своїми доглядовими засобами за волоссям. Я використовую зараз шампунь та маску догляд з лінійки Platinum від бренду Tokyo Inkarami. Засоби підходять для усіх типів волосся та особливо для тонкого. Шампунь та маска при взаємодії один з одним запускають реакцію Інкарамі, що з'єднує молекули кератину різної молекулярної ваги всередині волосся. Шампунь має хорошу промиваючу здатність, він глибоко відновлює структуру волосся на всіх рівнях, забезпечує гладкість та сяйво. Маска глибоко зволожує та відновлює волосся, ідеально підійде для пошкодженого, неслухняного та пухнастого волосся. Та також я використовую кондиціонер від бренду Revitalash, повторюю його вже другий раз, дуже подобається за ефект розгладження та ущільнення волосся. З незмивних засобів я використовую спрей від бренду Brae та ущільнювальний флюїд від бренду Davro.
Спрей полегшує процес розчісування, відновлює пошкоджені волокна, класно розгладжує та на своєму тонкому волосі я ще бачу ефект ущільнення. Флюїд від бренду Davro класно зволожує, кондиціонує, зміцнює волосся та теж має ущільнювальні властивості. Саме цей засіб краще використовувати 1-2 рази на тиждень, а спрей я використовую на щоденній основі. Отож, такою була моя рутина по догляду за обличчям та волоссям. Сподіваюся, що вам було цікаво.